Вітаю! Ще однією досить суттєвою причиною блокування мерчант центру може бути неунікальна сторінка про нас. Якщо у вас вставлена текстовка про нас на сторінці, яка гуглиться на сторонніх ресурсах, або якщо ви нафігачили собі декілька дублів сайту і використовуєте одну і ту ж саму текстовку, або ви в когось її просто скопіювали, видрали і собі вставили, і вона при перевірці гуглиться частково або повністю, це теж являється причиною блокування Google Merchant Center. Це основні. Сторінка про нас і текстовки на головній сторінці про магазин повинні бути унікальними при проходженні модерації. Це вже перевірено на досвіді. Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням Merchant Center, можна звертатися за контактами, які розміщені внизу під відео. Якщо сподобалося відео, можна